Там прийшли до якогось єдиного
Із початку повномасштабного російського вторгнення депутатський корпус працює консолідовано і спрямовує всі зусилля на наближення української перемоги, говорять місцеві обранці.
Ми розуміємо, що люди з початку повномасштабної війни, з 24 лютого 2022 року, фактично всі депутати Сумської міської ради були на місцях і кожен опікувався своїми питаннями, допомогою, хто чим міг, хто займався волонтерив, хто допомагав будувати споруди.
Єдина позиція депутатського корпусу, що у нас на сьогоднішній день партія і фракція одна єдина – це Україна, і робота повинна бути пов'язана з максимальними вкладеннями для нашої перемоги.
Аби робота була ще більш ефективною, зокрема в напрямку посилення обороноздатності міста і всієї Сумщини, депутати вирішили об'єднатись.
Вирішили створити тимчасову комісію, яка буде діяти на період всього воєнного часу, тобто до нашої перемоги. Комісія це буде займатися саме питаннями. Основне її завдання – це питання обороноздатності, підсилення обороноздатності Сум і Сумщини.
З чотирьох фракцій і партійних організацій була створена ця робоча група. Я думаю, що це полегшить нашу співпрацю з добровольчими формуваннями, ну і з виконавчою гілкою влади.
Завдяки цьому, говорять депутати, безпекові питання можна буде вирішувати більш оперативно.
Все повинно бути наповнено сенсом.
Йдеться, зокрема, про підтримку ДФТГ, загонів тероборони та інших збройних формувань, що діють на території Сумської громади.
Разом з головами фракцій, з іншими проукраїнськими депутатами вирішувати ті питання, які потрібно вирішувати сьогодні, не відкладати на потім. Завдяки цій комісії до нас можуть звертатись військовослужбовці, це Збройних сил України, ДФТГ, добровільчих батальйонів, і ми можемо вчасно допомагати, щоб це питання не розглядалось там дуже довго. А, наприклад, там 2-3 дня і вже це питання виходило на сесію, їм виділялись кошти для придбання там форми, може якісь квадрокоптерів, тобто вони пишуть потребу, ми виділяємо ці кошти.
Спільне обговорення питань і ухвалення рішень допоможе ефективніше використовувати бюджетні кошти, впевнені депутати.
Що робити з обласним закладом, який, ну, в принципі, може.
Ми повинні кожну гривню, яку ми вкладаємо зараз в обороноздатність Сумщини і міста Суми, просто випрацьовувати в поті свого обличчя, бо по-інакшому не може бути. Дуже важко достається зараз бізнесу і людям ця гривня. Тобто не можна ці питання визначати одноосібно. Це має бути колегіальне рішення і колегіальна відповідальність. От, в принципі, з цього ми виходили, коли створювали цю тимчасову комісію.
До тимчасової депутатської комісії, що діятиме до завершення війни, увійшли представники чотирьох фракцій – ВО «Батьківщина», «Слуга народу», «Європейська солідарність», «Сила і честь».
Ми прописали і унеможливили участь у цих заходах депутатів, які були обрані від ОПЗЖ. На нашу думку, вони не мають бути в таких об'єднаннях, тому що попередньою своєю певною діяльністю Ця політична сила себе дискредитувала.
Ця принципова позиція прописана у відповідному меморандумі. Увійти до складу депутатської комісії виявили бажання 33 депутати Сумської міської ради. Участь в обговореннях та ухваленні рішень братиме також міський голова. Новини СТС.